Вітаю! Вчасно інформує про події в краї телеканал Тиса один. В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! Медична галузь області з бюджетом. Цьогоріч він на сто дванадцять мільйонів гривень більше, ніж у дві тисячі тринадцятому і становить один мільярд і майже сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Із них чотириста вісімдесят вісім мільйонів спрямують на потреби закладів охорони здоров'я обласного підпорядкування. Зокрема, завдяки двадцятишестимільйонному бюджету розвитку в деяких обласних медзакладах проведуть поточні ремонти та зміцнять матеріально-технічну базу. Що ж до перших двох місяців року, галузь працювала з тимчасовим кошторисом – сімдесят мільйонів гривень, які були стовідсотково профінансовані закладам охорони здоров'я краю. Йдеться про витрати на заробітну плату, медикаменти, харчування та комунальні послуги. Що ж до послуг за незахищеними статтями, кошти проходять через держказначейство досить складно.
Єдине, на що йдуть скарги наших жителів Закарпатської області, це відсутність стовідсоткового відшкодування вартості лікарських засобів, які йдуть за пільговими рецептами. Більше виписано рецептів, більше людей звертається, ніж передбачено коштів на пільгові рецепти. З свого боку, ми зробили на минулій сесії, подали пропозицію щодо розподілу субвенції, як іншу субвенцію розподілили в міста і райони в сумі два мільйона триста гривень для того, щоб підсилити роботу в частині відшкодування пільгових рецептів.
Державним установам заборонено купувати техніку, транспорт, оплачувати мобільний зв'язок, чартерні рейси та збільшувати кількість працівників. Про це повідомив міністр фінансів Олександр Шлапак. Уряд також скоротив кількість заступників міністрів до трьох, із першим заступником включно. Реалізація цих заходів дасть можливість заощадити до півмільярда гривень вже цього року, зауважив Олександр Шлапак. А ще, за його словами, планується розпродати урядовий автопарк. Закарпатським міліціонерам представили нового керівника. Василь Турдай був призначений наказом міністра внутрішніх справ ще двадцять шостого лютого. Проте громадськість тоді виступила проти нього. Наразі ж ужгородські активісти дали Василю Турдаю місяць, аби він зарекомендував себе. Тож у середу новопризначений керівник зустрівся з представниками ЗМІ та розповів про подальшу роботу відомства, яке очолює. Згадав і про гучну справу Нагірного і пообіцяв відновити довіру до закарпатської міліції.
Закарпатська міліція повертається до звичного режиму роботи. Очолюватиме управління Василь Турдай. Новопризначений керівник під час зустрічі з представниками ЗМІ наголосив, в першу чергу в управлінні збираються відновити довіру до міліціонерів. Відтак розповів про свої перші кроки як начальника управління.
В управлінні буде створена гаряча телефонна лінія, де всі громадяни про всі випадки зловживань, хабарництв, злочинів будуть мати можливість зателефонувати на цю гарячу лінію. Та інформація, яка буде надходити, буде ретельно, щоденно, щодоби вивчатися.
З наступного тижня новий начальник планує провести кадрові зміни у містах та районах. Відтак перевірити роботу міліціонерів на місцях, розповів Василь Турдай і про резонансну справу Нагірного. Запевнив, його вини у тому, що злочинець утік, немає.
Порушується кримінальне провадження, ми клопочемо через прокуратуру в суд про обрання відносно нього міри запобіжного заходу. Суд погоджується, тримання під вартою. Ми два місяці його е, сокотили у е, психлікарні. Суд, е, ми звернулися про обрання відносно нього міри запобіжного заходу. Він знаходиться, кстати, в СІЗО тут, він знаходиться в І Т Т в нас в Хусті, він був затриманий. Чому суд обрав міри запобіжного заходу відносно нього підписка про невиїзд? Це питання не до мене.
Під час зустрічі обговорили і криміногенну ситуацію, що склалася в краї. Зокрема, про світлошумову гранату, яку кинули у двір колишнього мера Ужгорода Віктора Погорєлова, та підпал автомобіля міського депутата Ярослава Шафаря. Міліціонери кажуть, розслідування тривають.
Там проводяться зараз, моніторять ряд матеріалів, які повилучали по маршруту проживання, де проживає колишній мер міста Погорелов. Проводяться технічні заходи. Таких злочинів у нас у місті є п'ятнадцять скоєно. По машині Шафера теж взято ряд проведені моніторингу, взяті ряд, ряд оперативно-технічних мероприємств проводиться. Ви знаєте, що цей злочин був скоєний недалеко біля управління внутрішніх справ.
На представленні було і декілька ужгородських активістів, зокрема й ті, що виступали проти призначення Василя Турдая на посаду начальника міліції.
Ніяких. Я сказав, що ми не знім, я не знімаю відповідальності про його розшук. Я це, я це підтверджую.
Активісти кажуть, головне, аби очільник добре виконував свою роботу, якщо ж ні, громада підніметься знову проти нього.
Ідеї нормальні, ідеї здравомислячі. Питання в тому, як вони будуть втілюватися і чи будуть втілюватися взагалі. Прийнято рішення, принаймні громадським конвентом наразі, не перешкоджати роботі нового начальника М В С, а дати йому шанс поставити роботу так, як вона має бути. І нехай він візьме під контроль, і нехай міліція працює так, як вона має працювати, згідно принципів чесності, прозорості.
Найближчим часом Василь Турдай планує запустити гарячу телефонну лінію, куди громадяни зможуть звертатися зі скаргами. Також новий начальник закарпатської міліції пообіцяв інформувати громадськість про усі важливі дії управління.
На Ужгородщині через незаконну врізку стався витік нафти на, на, на нафтопроводі підприємства «Прикарпатзахідтранс» між селами Велика Добронь та Чомонин. Невідомі здійснили врізку в трубу, по якій перекачується диспаливо. Для цього була викопана яма метрової глибини, яка повністю наповнилась нафтопродуктом. Врізку, лікві... врізку ліквідувала аварійна бригада підприємства. Як повідомили в Ужгородському райвідділі міліції, диспаливо у меліоративні канали не потрапило, загрози навколишньому середовищу немає. Чотирьох невідомих осіб поблизу рубежу зі Словаччиною затримали прикордонники відділу «Стужиця». Чоловіки арабської зовнішності не мали при собі документів. Водночас повідомили, що є вихідцями з Алжиру. Вони хотіли потрапити до однієї з країн Західної Європи, за що кожен із них заплатив невідомим особам по три тисячі доларів. У ході перевірки прикордонники встановили, що один із нелегалів вже затримувався за спробу незаконного перетину кордону на Закарпатті. Наразі правопорушники очікують рішення суду. Ужгородські діти виступили проти воєнних дій у Криму. В дитячій бібліотеці «Казка» триває акція «Голуби миру». Малеча вирізає з паперу білих птахів і пише на них послання до Володимира Путіна. Таку ініціативу підхопили всі книгозбірні Закарпаття. Створених дітьми «Голубів миру» бібліотекарі відправляють до посольства Російської Федерації у Києві. За час акції, котра стартувала в понеділок, до дипломатичної установи надіслали вже більше трьох тисяч паперових птахів із дитячими посланнями.
Я за мир. Я хочу, щоб не було війни. Заберіть війська з Криму.
Я написала «I love Україна». Я дуже люблю Україну, хоча я вдома розмовляю по е, російській, і моя бабуся по-російськи, і мама, але ми всі за Україну.
Я написав і не мокорокчота. Це означає, я не хочу війни. Я хочу, щоб в Україні було все добре, щасливо.
Діти такі безпосередні, діти ще не заангажовані. І саме вони, те, що вони кажуть, це, це дуже, вони ще не фальшують, вони говорять правду. І мені здається, що саме до дітей е, повинні якось зм'ягчитися серця тих наших е, можновладців.
Закарпатську Шевченкіану поповнить ще одна скульптура Великого Кобзаря, приурочена двохсотліттю від дня його народження. Українському пророку в області вже споруджено дев'ять погрудь, дві меморіальні дошки та сім пам'ятників, що взяті на облік. Восьмий постане у місті Берегово до Дня Незалежності України. Новий образ молодого Тараса бачила Ірина Гармасій.
Над створенням пам'ятника Тарасові Шевченку у місті Берегове робота триває з березня минулого року. Велику справу зініціювали місцеві підприємці, які заснували благодійний фонд для пожертв, а почин підтримала міська рада і взялася облаштувати площу.
Я особисто сам пере, переглянув свої позиції і хочу, щоб люди порозуміли, що ми є українці, що ми є держава. У нас є своя мова, у нас є своя територія, у нас є свій народ український. І одно, не треба нам його розривати. Нам треба розвивати ідею українськості.
Творча спадщина Тараса Шевченка для українців є потужним джерелом плекання національної ідеї. Пророча Тарасова місія триває і нині, є закликом до соборності. Саме ці риси намагався втілити автор проекту ужгородський скульптор Василь Олашин, а ще створити молодого Шевченка, як хотіли замовники.
Душою він був завжди молодий. По-перше, по-друге, Кобзар був написаний, по-моєму, в двадцять п'ять років. Так що чогось так ось захотілося зробити його. І, і, і прохання було зробити його молодим.
Високий громадянський поступ ініціативної групи містяни оцінили. Це хороший приклад для інших українських громад, де компактно проживають національні меншини, а також пізнання українців угорцями, яких в місті проживає трохи більше половини.
Люди зараз всі питають, що робити, як виход. Купіть Кобзар. У Кобзарю, між іншим, написано все. Хто ти, звідки ти і куди ти маєш іти. Все написано. Почитайте, там є повністю програма дій для нас, для українців.
Нині Берегівський кобзар знаходиться на завершальній стадії виготовлення, розібраний на шістдесят шматків в дорозі до ливарні. Відкриття заплановане до Дня Незалежності України.
Наразі це вся інформація. Більше у випуску о дев'ятнадцятій. Будьте в курсі найважливіших новин. На все добре.